Так, ну що, шановні. Шановні. Будемо сьогодні позирати, який мені позирати відос, даже так би мовити, реплей. Закинув мені файний хлопак пан Володимир, дякуючи йому. Ми сьогодні будемо дивитися його один із овер нагибних боїв, в якому він пробував, питався якось то, ну, перемогти в цьому бою, але трошечки, так би мовити, йому ігра маленько не дала. Так що буду вдячний за вподобайку, буду вдячний за підтримочку, а ми дивимося. Так, ось він їде на перекаточку. На перекаточку. Ось він. Так, робить перекаточку, ближе до скал. Ну, це, в принципі, стандартна перекатка по цих по позиціях. Переміщення по позиціях. Тоже сюди з ним їде Костя і всі остальні тяжі. Тут він щось пита, пробує робити. Ось він пробує вицілювати перекатку. Щас. Пробує дивитися, обдивляється, бо тут постійно перекатки, перекатка в щоку, в щоку, оп. На хвилиночку це він стріляє кумулятивами. У них пробой, пробиття не падає так. Лючок в цілі попадає в лючок, хоча по факту, ну він то по факту і должен тут туди був попадати і пробивати, але тут ігра це така штука, що вона оп, щоку закидує контракаї. Так, уже по факту Tiger Mouse получив, контрака получила вже плюху. Дві плюхи получив контрака, одну плюху Маус. Так, виліз вазик, получив звіздюлей. Ну, а що, щоб знав нічого тут вилазити. Так, дивимося, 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 дивимося.
Тут вилізе тапок. Тігр. Блін, куди вона полетіла, я вообще не розумію в цьому бою. Ну і що ви, ну. Тут просто, тут коментарі даже лишні просто, ну. Чітко він пробиває ТБТ. ТБТ його відповідь не пробиває, так, вицілює тапка, тапка пробиває, від той охо дає йому гуслю, ВКшку він танкує. Молодчинка, вообще красавчик грає. Так, пробує вицілювати, так, охошка. Куди, блін, ну куди, ну, питання просто. Так, помирає наш його совзводний Костя, так, тут, ну, тут він кидає вже на откат. Хоча там по факту повинна бути дамажка, але ось тут він сводиться, повністю забирає Вазіка. <clears throat> 101, 100, так, далі арта пробує перекидувати, але нічого в нього не виходить. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Тут вицілює лючок, не попадає по ходу в триплікс. Триплікс. Так, тут вилазить Свілін, він помиляється, получає трошки по щам, ну та таке. Так, контракра пробує пропушувати, пропушувати. Так, контракра лізе щось, не знаю, що він робить. Получає в борт. Так, цвілін, цвілінг. Цвілінг. Ну там його криє прикотов, його там штапок, він дає по цвілінгу, іде на откат. Молодець, молодець. Ззаді, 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 нова, блін, йо-моє. Так. Так. Кстати, новий танчик із коробочок. Трицуха. Так, тут вилазить цвілін, дає йому тичку на 300. Тут він пробує, так, тут тапок пробує танкувати, але в тапка нічого не виходить, він получає по лящам. Так, Цвілін розуміє, що наш СТП що на КД вилазить, дає, але, типу, дає більше охо. Так, тут він від ВКшки. Так, іде в клінч, іде в клінч і вицілює, все, вицілює борт башні, борт корпуса. Так, дивимося, дивимося. Так, тут на хвилиночку був охо, ой, арта кидає. Ну, від цього скотин ти нікуди не зникаєш, так охо помиляється і наш СТ-1 дає плюшку по охо. Так, він тут питає, пробує вицілити, вицілити. Блін, охошка попадає в гусеницю нашому СТПшому.
Це у нас пан Володимир. Так. Далі пробуй, але куди воно полетіло? Блін, одному тільки вибирали. Понятно, так, тут він пробує відстрілювати сільське охо. Так, арта, походу, нашого не пробиває. Похожки просто елементарно, походу, я так розумію, не хватає або ТПМ, або горизонтальних наводок. Тобто пушка в нього дуже тяжко опускається на такі менші танки, чим він. Так, дивимося, дивимося. Так, наша арта помирає від йолки. Ага, йолку забирають, по-моєму. Так, намат забирає нашого сушку. Так, Вовка. Вова пробує щось зробити. Так, бо тут вообще тут такі, ну, бой максимально просто на такого тащера, ну, я не знаю, ну, це просто респект, ну, респект, подобаєчка за такий бій, просто, ну. Так, дивимося, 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 дивимося. Так, дивимося. Тут повинно хтось скоро вилізти. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Бо тут можливо буде перекатка. Перекатки вони можуть спробувати почати забирати, робити захват нашої бази. Точніше бази СТП, що він же, ну, і грає на СТП, що Володимир. Так, дивимося, дивимося. Що тут? Перекаточка буде, не буде, а ну. Так, чекаємо, чекаємо.
Ждем, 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 бо часто йде, але прикол тому, що він іде не на користь ні на нашу, ні на користь противників ворожої техніки. Тобто, можу трошки часом запихатися, але тут в такому бою, щоб це все надо, блін, ну. Так, дивимося. Так, що ж будуть робити ворожа техніка? Он перекат робить, на мат помиляється, получає по щам. Так, пан Володимир никається від АТ, тому що може ще зараз прилетіти какашка, як кажуть. <laughs> Так, пробуємо, питає щось зробити. Ну, тут арта, я не знаю, на що він надіявся, що так прокидує, але, ну, що маємо, то маємо. Так, дивимося перекатку. Що буде робити на пан Володимир, який зараз грає на СТ1. Я так розумію, що він, по-моєму, пробує перекатитися на їхню базу і спробувати щось зробити. Можливо, взяти базу, можливо, ну не точно. Да, конечно, не з подвижністю СТ1, конечно, ну. Але потихеньку, потихеньку їдемо, їдемо. Їдемо в сусіднє село на дискотеку зі своєю фанатекою. Так, ладно, дивимося, дивимося, дивимося. Що пан Володимир буде тут в цьому бою далі робити, да. Чекаємо. Та тут, можливо, стоять арта, але, типу, не факт, що вона, можливо, перекатилася зовсім в другу вже точку. Не факт. Ну, можливо. Так, пан Володимир чекає обдивляється всі кусти. Чи ніде немає ворожої арти. Так, дивимося, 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 дивимося.
Отут день, кстати, зараз продивлюється, прочекаю, тут може стоять арта, але він під'їхав занадто близько до тих кустів. По факту вона повинна, якщо б вона тут стояла, то вона повинна була б уже давно засвітитися за що того, що він уже під'їхав занадто близько до точки, і тут, ну, щоб не засвітитися, це я не знаю, це яким треба бути, ну, підкрученим, або я не знаю, типу. Але тут немає ворожої арти. Йо-майо! Ворожа арта, серйозно? Ворожа арта просто бере цей, нашого... Просто бере базу, просто бере базу, як? Так, Вовка пробує, пан Володимир пробує зараз їхати на збиття бази, але я не знаю, чи він встигне, тому що по факту залишилося менше, ніж 2 хвилини. Не, конечно, не з подвижністю, конечно, не з рухливостю СТ1, конечно, їхати, але він пробує щось зробити, ну, не знаю, чи в нього є того, що часу обмаль, просто тупо часу обмаль. Просто, ну, я не знаю, це... Щоб тут витащити і так далі. Просто цей тащерський, просто тащерський бой, просто по факту може бути злитий із-за просто ворожої арти, яка просто стала, блін, на захват. Вона тупо руїне цю катку, божественну катку, йо-моє, ну це як? Як таке? Бляха-муха. Просто база захоплена, всьо. Це тупо всьо.